Як я і обіцяла, сьогодні ми проговоримо про кримінальну відповідальність, встановлену статтями триста другою та триста третьою Кримінального кодексу України. А саме статтею триста другою передбачена відповідальність за створення або утримання місць розпусти і звідництво для розпусти, а статтею триста третьою Кримінального кодексу України передбачена відповідальність за сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією. На даний час розповсюджена діяльність так званих салонів еротичного масажу. Я хочу звернути увагу на те, що дії осіб, які займаються саме такою діяльністю щодо організації місць утримання і прийому дівчат для відповідної роботи, підпадають під кримінальну відповідальність, яка передбачена статтями триста другою та триста третьою Кримінального кодексу України. В нашій практиці є наявна вже кримінальна справа, і відповідно до висновку судово-медичної експертизи, фактично ці висновки стали підставою для всього обвинувачення, те, що навіть якщо особа не займається безпосередньо статевим актом з клієнтом, а надає послуги відповідного еротичного характеру, які призводять до того, що внаслідок таких дій в людині стається еякуляція, то такі дії кваліфікують саме за е, статтею триста другою та триста третьою Кримінального кодексу України, оскільки згідно висновку судово-медичної експертизи ці дії тотожні саме заняттю статевим актом. Враховуючи вище викладене, хочу звернути увагу на те, що на даний момент вказане кримінальне провадження направлено на розгляд до суду першої інстанції. І якщо ви потребуєте консультацій з приводу вказаних діянь, можете звертатися до нашої юридичної компанії.